Нещодавно представники Олександрійської громади взяли участь у міжнародній конференції з відновлення України. На захід, який проходив у Берліні, громаду запросили представники ЮНІСЕФ.
Наша громада поїхала з двома основними проектами, які важливі для нас – це когенерація і будівництво житла для В П О. Звичайно, ми доготувалися, ми підготували матеріали, виготовили буклети німецькою мовою, тому що розуміли, що там будуть представники інвесторів з Німеччини. І конференція тривала два дні. Ми зрозуміли вже потім в ході конференції, що це більше урядова конференція, це домовленості на рівні урядів, але ми все одно знаходили там друзів, колег, інвесторів, з якими могли поспілкуватися на дані теми. І безпосередньо ми спілкувалися із німецьким фондом джі ай зет, які опікуються саме проблемами енергоефективності і когенерації в тому числі, і зараз продовжуємо з ними спілкування, а також з інвесторами навіть з України, яким ця тема цікава, які будуть допомагати нам реалізовувати цей проект. Також ми спілкувалися з представниками інших країн щодо будівництва житла для В П О. Це не соціальний проект, це інший проект, але він також нам цікавий для нашої громади. Крім того, були цікаві проекти по екології, і теж ми брали контакти, і сьогодні ми їх опрацьовуємо. Але важливо також було спілкування з нашими колегами, з представниками інших громад по Україні. Було, був обмін такий досвідом, обмін думками, проектами, що в кого реалізується. І це теж дуже корисно, оскільки коли ти виходиш поза межі своєї громади, поза межі там свого мислення, розширюєш горизонти, це вже величезний плюс для того, щоб розвивати і рухатися далі.
Участь у дводенній конференції взяли понад дві тисячі учасників з понад шістдесяти країн світу.
Когенерація – це не секрет, один із основних зараз напрямків, які розвивають інші громади, в тому числі і наша. Це підготовка до опалювального сезону. Ми всі знаємо, наскільки складна ситуація в, на енергоринку, в тому числі і з електрикою. І когенерація дає можливість виробляти електрику з газу. Тому це дуже актуальні проекти. І на сьогодні міжнародна агенція ю ес ей ай ді, вона дала, надала нашій громаді чотири когенераційні установки. Міський голова вже про це говорив наший. Тому наше завдання зараз знайти кошти для їх підключення. Тому, звичайно, це проблема номер один, і ми намагаємося її вирішити. І житло для В П О – це теж одне із основних таких завдань, тому що багато внутрішніх переселенців проживає на сьогоднішній день в Олександрії, і ми хочемо, щоб ці люди залишалися, щоб вони були, стали олександрійцями, тому важливо також знайти кошти для будівництва нового житла. Тим більше, що частина внутрішньо переміщених осіб вже працюють на благо нашої громади.
Серед спікерів – лідери країн, міжнародних організацій та бізнесу.
Серед основних спікерів цієї конференції, звичайно, був Володимир Зеленський, це був Олаф Шольц і Урсула фон дер Ляйн. Вони саме відкривали цю конференцію.
Е, ну, вони дали такі загальні меседжі, і, звичайно, ці меседжі е, від наших іноземних партнерів, вони направлені на те, що вони не покинуть Україну і Україна буде отримувати всебічну підтримку у військовому плані, і в цивільному плані. Е, ну, тому це такі тенденції, які нас заспокоюють, і ми впевнені в тому, що наші партнери завжди будуть з нами. Інші спікери, які були присутні, це були були представники різних країн, і Сполучених Штатів Америки, і Данії, і Нідерландів. Вони розповідали про те, що, про, про ті свої проекти, які в них вже діють в Україні, або з урядом, або з іншими містами. Також виступали представники наших громад, і мер Києва, мер Харкова, мер Одеси, і вони розповідали про ті свої проблеми, які в них існують в місті, в місті, як вони їх вирішують. І саме цікаве, що їхніми такими також со-спікерами виступали представники тих фондів чи міст, які їм допомагають. Дуже велика увага приділялася побратимству і говорили про те, що Німеччина має багато українських міст-побратимів, проте сто, більше, більше ста, там сто п'ятдесят, ой, вибачте, ні. Ні, ні. Проте говорилося, що більше тисячі, там тисячу п'ятдесят міст України ще не мають міст-побратимів в Німеччині. Тому ми взяли контакти їхньої асоціації міст для того, щоб налагодити також таку побратимську співпрацю, можливо, з якимось містом із Німеччини. І це також в одному із планів нашої подальшої роботи в міській раді.
Про результати подорожі до Німеччини говорити ще зарано, зауважила Ірина Чемерис. Подібні заходи для громад важливі, адже допомагають встановлювати прямі контакти з міжнародними партнерами та організаціями.